Був великий кабаліст Бааль Сулам сто років тому, трохи менше. Найбільший, можливо, кабаліст за всю історію. Ну, хто знає, коли щось, якесь явище відбувається настільки велике, то людям потрібно багато часу для того, щоб це усвідомити, цю велич. І, можливо, ще тільки майбутнє покоління зможе це осягнути. Ось що він пише. Людина не живе для себе, а для всього ланцюга. Так що кожна ланка з ланцюга не отримує світло життя в себе, а лише віддає світло життя усьому ланцюгу. Про що це нам говорить? Про те, що в цій піраміді або в цьому ланцюгу є люди або є душі, які вищі за мене, наді мною. Вони ближче до Творця, більше до кореня, до першоджерела. І є люди, які нижче за мене, які за мною, які далі, ніж я, знаходяться від цього кореня. Ну, тут хочеться сказати, що я впевнений, що якщо ви опинилися на цьому нашому ефірі, то точно за вами або нижче за вас є дуже багато людей, які залежать від вашої духовної роботи. Спробуйте про це подумати.